Вітаємо! На зв'язку Адвокат Народу. Сьогодні розповідаємо про дитячі виплати у дві тисячі двадцять третьому році. А саме про те, яка грошова допомога передбачена при народженні дитини, на які виплати можуть розраховувати матері-одиначки, як держава компенсує аліменти, якщо один з батьків від них ухиляється, та багато інших нюансів. Які соціальні виплати на дітей передбачені в Україні? До грошової допомоги на дітей належать виплати на дітей при народженні, державні аліменти, допомога матерям-одиначкам та багатодітним сім'ям, грошові виплати дітям-сиротам та допомога дітям з інвалідністю. Якими будуть виплати при народженні дитини у дві тисячі двадцять третьому році? Виплати на дітей дещо підвищилися і будуть залишатися на такому рівні протягом всього дві тисячі двадцять третього року. Допомога від держави при народженні малюка зараз становить сорок одну тисячу двісті вісімдесят гривень. Проте спочатку виплачують першу частину допомоги – десять тисяч триста двадцять гривень. Далі рівними частинами протягом трьох років щомісяця перераховують по вісімсот шістдесят гривень. До речі, на таку ж допомогу можна розраховувати і при усиновленні дитини. Що дає батькам послуга «Є-малятко»? У дві тисячі двадцять третьому році вже працює сервіс «Є-малятко». Завдяки йому можна отримати одразу кілька послуг: реєстрація народження дитини та її місця проживання, призначення допомоги при народженні дитини, призначення допомоги багатодітним сім'ям. Скільки коштує пакунок малюка? При народженні дитини передбачена допомога у вигляді пакунку малюка. Він включає в себе найнеобхідніші речі для дитини, але батьки можуть отримати його грошима. Для цього необхідно оформити відповідну заявку в додатку «Дія». Еквівалентна вартість пакунка шість тисяч триста гривень. Як розраховуються виплати матерям-одиначкам? Розмір допомоги на дітей одиноким матерям розраховується, виходячи з різниці між сто відсотків прожиткового мінімуму для дитини відповідного віку та середньомісячного сукупного доходу сім'ї в розрахунку на одну особу. Максимальний розмір допомоги на дітей одиноким матерям у дві тисячі двадцять третьому році. На дітей до шести років – дві тисячі двісті сімдесят дві гривні. На дітей від шести до вісімнадцяти років – дві тисячі вісімсот тридцять три гривні. На студентів стаціонару віком від вісімнадцяти до двадцяти трьох років – дві тисячі шістсот вісімдесят чотири гривні.
Якщо один з батьків ухиляється від аліментів, чи варто розраховувати на допомогу держави? Якщо батьки ухиляються від сплати аліментів, у цьому випадку призначається соціальна допомога на дітей у розмірі різниці між п'ятдесятьма відсотками прожиткового мінімуму дитини відповідного віку та середньомісячним сукупним доходом сім'ї в розрахунку на одну особу. Мінімальний розмір аліментів на дітей до шести років – тисяча сто тридцять шість гривень, від шести до вісімнадцяти років – тисяча чотириста п'ятнадцять гривень. Скільки складає грошова допомога на дітей, над якими встановлено опіку? Держава виплачує грошову допомогу опікунам дітей, які позбавлені батьківського піклування. Гроші є власністю дитини. Розмір виплат: на дітей до шести років – чотири тисячі п'ятсот сорок чотири гривні, на дітей від шести до вісімнадцяти років – п'ять тисяч шістсот шістдесят шість гривень. Які виплати отримують діти В П О? Якщо діти разом з батьками стали внутрішньо переміщеними особами через повномасштабну війну в Україні, їм від держави призначається виплата три тисячі гривень. У цьому відео ми розглянули тему грошових виплат на дітей. Якщо у вас виникнуть питання з цього приводу, звертайтеся до юристів платформи «Адвокат Народу». На сайті є зручна стрічка безкоштовних запитань. А якщо знадобиться розгорнута юридична консультація, ви завжди можете знайти спеціаліста в необхідній категорії. Підписуйтесь, слідкуйте за нашими новинами та залишайтеся на зв'язку з «Адвокат Народу». З нами складне стає простим.